У нас є ще одне включення. Святослав Єрмолов, поліцейський, оборонець Маріуполя і теж колишній військовополонений. Святославе, вітаю вас.
Вітаю, студія, вітаю вас. Мене добре чути?
Чудово вас чути. Я знаю, що ви є зараз в Покровську, ви вернулися до виконання своїх поліцейських повноважень після полону. І скажіть, як ви підтримуєте, власне, якусь інформацію, стосунки з тими побратимами, які були в полоні? Чи вийшли ваші хлопці, про яких ви мені розказували в нашому інтерв'ю? І чи тримаєте ви руку на пульсі, що з іншими вашими колегами, з якими, які були з вами в полоні?
Ну, звичайно, я слідкую за кожним обміном і, звичайно, дуже слідкую. У нас з моєї групи, наприклад, які ми виконували бойові завдання, тільки четверо були обміняні. Е, вот. До них входили і працівники ГУР, ну, які на гвинтокрилі прилетіли до нас і посилили нашу групу. Також один прикордонник, я четвертий поліцейський. Вот. На жаль, так сталося, що дуже багато наших побратимів ще там. Дуже Бога молимо, щоб можна швидше вони вийшли і е, пройшли лікування, реабілітацію. От. Слідкуємо кожного разу, тому що... Ну,
От зв'язок з рідними, з близькими. Є точна інформація, що вони саме перебувають в полоні? Маєте підтверджену інформацію про своїх побратимів?
так, я ж якраз хотів сказати, у нас є телеграм-чат, усі, ну, їх декілька взагалі існує. От, в одному з них ми слідкуємо, там, якщо особа, ну, боєць звільняється, ми йому пропонуємо, він додається до телеграм-каналу, і там у нас є фотографії з повністю даними, реквізитами, коли останнє виходить на зв'язок, зв'язки з родинами. І от завдяки такому каналу я вже, ну, зміг дуже багато повідомити е, родинам, де саме перебуває е, е, полонений. Тобто е, були випадки навіть, що родичі взагалі не знали, він взагалі в полоні, або живий, не живий. От, у нас дуже багато там кожного дня туди надсилаємо, усі дивляться, у нас кожного дня додаються туди е- військовополонені, які обміняні, і кожний, де перебував в колонії, там, в Російській Федерації, він дає список, який він запам'ятав, що такий, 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 такий знаходиться зараз там. От. Ну і отак от трошки дуже е- намагаємось допомогти.
Це, до речі, дуже важлива і цікава інформація. Дякуємо вам за цей телеграм-канал і за те, що ви залишаєтеся, тримаєте руку на пульсі і, власне, турбуєтеся про тих побратимів, які, на жаль, досі перебувають в російському полоні. І я нагадаю, що з нами на включенні був Святослав Єрмонов, поліцейський оборонець Маріуполя, колишній військовополонений.